Друзі, вітаю! Ну що ж, Ліга чемпіонів одна восьма відіграна, але без скандалу не могло все закінчитись. Атлетіко Мадрид, Реал Мадрид. Дербі, накал, емоції, по-іншому могло бути. Перша хвилина забиває Атлетіко, дуже класно, дуже добре виглядало, мало свої моменти. Так, Реал міг зрівнювати, Вінісіус вдарив пенальті вище, але потім все і по пенальтях вирішилось. Але що було основне? Правильно, незарахований гол з пенальті Альвараса, Хуліана Альвараса, що ніби було два дотики. Не знаю, друзі, там такий дотик дуже сумнівний, передивлялись ВАР, Сімеоне в шоці, всі в шоці, всі нервуються. Одні, звичайно, кажуть, що так було, другі кажуть, ні. Ну, пишіть вашу думку. Моя думка, що скорше всього, там, якщо був, то мінімальний, таке не треба, ну, давати незарахований пенальті. А вже, до речі, є, що УЄФА визнало, що все було законно. Хто сумнівався, УЄФА, як то кажуть, мафія, і завжди була на стороні одної з команд, яка перемогла. Пишіть вашу думку з того всього, що відбулося.